Мене звуть Сергій, мій позивний Тамада. Я бойовий медик 3-го мотопіхотного батальйону. Зараз на даний момент ми розберемо склад індивідуальної аптечки бійця. Таку аптечку має кожний боєць при собі. Вона для того, щоб при пораненнях надати допомогу собі. Аптечка укомплектована двома сертифікованими турнікетами. Вони при видачі йдуть в упаковки. Боєць, перевіряючи аптечку, має обов'язково цю упаковку зняти, тому що турнікети мають бути в бойовому положенні. Тобто він має бути правильно зложений. Це все зразу підготується для того, щоб при необхідності він був готовий до використання. Ми маємо турнікет Січ нашого українського виробника. Доволі дуже ефективний турнікет, він рятує життя бійцю. Застосовується він при масивних кровотечах для того, щоб зупинити масивну кровотечу. Також ми маємо ще один турнікет. Також цей турнікет сертифікований. Турнікет софт. Він м'який, без велкри. Він працює, якщо на ногу є застібка, якщо на руку застосовується прямим затягом. Він також розпаковується з упаковочки, підганяється і укладається на місце в аптечку. Також боєць при собі завжди має мінімум 2 турнікета на броні, тому що вони завжди мають бути під рукою. Ці турнікети, які знаходяться в аптечці, застосовуються вже або конкретно ним для додаткового використання, або побратиму, який надає йому допомогу. Також ми маємо ножиці тактичні, для того, щоб можна було розрізати одяг, поперерізати бретелі на тому самому бронежилеті, для того, щоб надати допомогу, відрізати бинти. Також вони многофункційні. Два пакета з гемостатиком. Це бинти, просочені гемостатичною сумішшю. Вони застосовуються при пораненні, коли є рана, для тампонади. Тампонуються ним рани, і ця гемостатична суміш, якою вони просочені, Прискорює процес згортання крові. 3-5 хвилин витримки і кров вже звернулася. Є присутніми також оклюзійні наліпки. Застосовуються при пораненнях, пошкодженнях грудної клітки, тобто для запобігання пневмотораксу, рани ті, які виникають при проникненні грудної клітини, ми ними заклеюємо. Тобто вони йдуть з клапаном, без клапана, такі як хелошечки, вони йдуть по дві штучки, одна з клапаном і без клапана. Це одиночечка. Пакети вскриваються і заклеюються рани обов'язково, для того, щоб людина могла жити з пробитою легенею. Також ми маємо пакет перев'язаний індивідуальний, нами називаємий ізраїльський бандаж. Пакет також українського виробника, доволі ефективний, слугує для того, щоб фіксувати тампонади, бинтувати кінцівки. Також завжди присутній лейкопластир, дві пари медицинських рукавичок, тому що всі маніпуляції з кров'ю потрібно проводити в рукавичках. Вони йдуть двох розмірів, більшого і меншого. Чому? Це не для того, щоб не занести інфекцію пораненому, а для особистої безпеки, тому що ми не знаємо, в якій крові ми постійно пользуємося, ми можемо підчепити інфекцію від пораненого. Ми не знаємо, чим він боліє. Це для безпеки. В першу чергу себе, ну і також мінімалізувати попадання мікробів і бактерій в рану потерпілого. Є маркер, обов'язкова річ, тому що після накладання турнікету ми завжди маємо вказати час. Від цього залежить, коли і що ми зможемо зробити з турнікетом, затампонуватись, забинтуватись, його попустити. На це все в нас є 2 години. Бинти також мають бути присутні в комплектації два бинти, довший і коротший, для пробинтовування пошкоджень. Маємо щиточок на око. Він накладається при пораненні ока, тому що ми руками і пальцями нічого туди не заправляємо. Для цього у нас є щиточок, який ми накладаємо на око і прибинтовуємо його. На сьогоднішній день в аптечку додано <coughs> Джгут кровоспинний гумовий Омега, також український виробник. Він також застосовується для зупинення масивної кровотечі. Також його можна використовувати універсально, як фіксуючу пов'язку, тиснучу, примотати ту саму шину, зафіксувати на кінцівці там при травмах кінцівок, переломах, тріщинах, подробленнях. Має він свої індивідуальні позначки і маркіровки для використання, тобто є схематичний квадратик, є схематична підковка в нормальному вигляді і є звужена підковка, звужений як прямокутничок. Розтягується він для накладання до того моменту, коли вони приймають форму зразка. Оце і є ефективний натяг для зупинки накладання. Завжди в індивідуальній аптечці присутній пілпак. Це три чарівних таблетки, які приймаються після поранення. Пілпак в собі має три види таблеток. Тобто є парацетамол 1000, тобто протизапальний знеболюючий. Є обезбол мелоксикам, знеболюючий препарат 15 мг. І моксифлоксацин. Це антибіотик широкого спектра дії, який запобігає поширенню інфекції в організмі. Також в аптечці ми маємо плащ, який зберігає тепло, яким ми після поранення маємо вкрити і укутати пораненого для збереження тепла. Якщо він двохсторонній, два кольори, блискучий і коричневий або зелений, тобто блискучий відштовхує тепло, це коли літня пора року і забезпечити від перегрівання організм. І зимою темною стороною догори, щоб воно притягувало тепло і максимально зберігало його. Він вітронепродувний, добре себе зарекомендував. Отакий у нас є склад аптечки.